Сьогодні 8 березня на календарі. Хочу показати вам своїх кроликів. Ось в мене є такі маленькі кролики, які родилися 18 січня при мінус 14 вночі. Родила їх мамка вночі. Я думав, що, чесно, їм буде гамбець, бо так як в мене клітки знаходяться на вулиці, не в поміщенні. Але всі вижили. Це вже трошки забігли чужі. Тут, бачу, вже змішані. Є ще мамка, яка родила 19 січня, теж мінус 14 вночі. От вони вже перемішались, перебігли з клітку на клітку, бігають, мігрують, всі вижили. Вон риженький, риженький вдався. Вдався риженький весь в папочку. У нього папочка. У нас є папа Колян, якого я собі цей рік придбав для самця. Покажу вам свого Коляна. Колян. Колян. Він трошки любить гратися, а так підсівати. Трошки агресивний. О, як справжній самець показує характер. А. Колянич, не психуй. Також мамка є в нас, яка нещодавно поросилась, там десь в неї кроленятка. О, вона сховалась туди до них. Не можемо. Да, така вона. Теж захищає, все добре в неї. Ну, і з рубрики "Наші пацани", які передаю вітання всім жінкам, всіх зі святом, всім миру і добра.